Як завжди. Ой, я не можу. Вчасна нова порція імхотні про сьому серію сьомого сезону «Моя геройська академія». В цій серії з'явилася Шина з здібністю телепатією, вона може передавати повідомлення телепатично. Тільки я не розумію, навіщо вона там треба, тому що Мідорія наче використовує радіозв'язок, щоб зв'язатися з Айзавою, і інші герої, які знаходяться в небесній труні, чують те, що говорить Мідорія. Чи вона, Шина, перетрансльовує те, що чує Айзава від Мідорії героям всередині небесної труни, тому що у них зв'язок не працює через електромагнітний бар'єр навколо небесної труни, незрозуміло. Перемістимось до острову Окоцу, де Мідорія, походу, не розуміє його важливості в операції, тому що після того, як він дізнався, що йому ніхто браму спотворення не відкриє, на нього напали того хіміка, він у неї запитує, що вона від нього хоче. Ти що, хлопець, з глузду з'їхав, чи що, застосовуй свій туман, роби постріли повітрям в декілька сторін і швидко лети в напрямку небесної труни. Постріли повітрям потрібні для того, щоб того хіміка точно не